Якщо ви раптом заблукали в лісі і не знаєте, що робити, куди йти, то головне без паніки. Просто почніть розмовляти вголос про політику. Обов'язково хтось з'явиться, щоб вам заперечити. Поставив фільм на паузу, щоб зварити собі чашку кави. Так я втратив роботу в кінотеатрі. Кохана, ти випила 4 склянки горілки і жодного разу не закусила. Бо я, любий, на дієті. Уявляєте, куме, вчора в місті бачив свою дружину з кимось під руку. І що ти зробив? Підійшов? Та ні, я ж зараз ніби у відрядженні. Донька виходить заміж, і мати каже: донечко, щоб залишатися для чоловіка завжди бажаною, ніколи не роздягайся повністю. Після деякого часу спільного життя чоловік її запитує: а у вас в родині були психічно хворі? Ні. А чому ти запитуєш? Бо ми з тобою не перший день разом живемо, а ти кожен раз лягаєш спати у чоботях.